Друзі, мої вітання. Є в мене ось цей от Giant, про який ви бачили відео на моєму каналі. Я його потихеньку апгрейджу, щось додаю, щось викидаю. Ну, зараз він виглядає так. Але в ньому є одна от проблема, оскільки він у мене, в принципі, велосипед другорядний, не основний, він докатує в мене зірки, які, е, ну, взагалі всі компоненти, які в мене підуть після апгрейду чи там е, ремонту Cannondale. Тобто він доїжджає то, що залишилося, залишається після Cannondale. І тут ось така от є в мене зірка на десять передач. Все добре, але в неї оця от друга зірочка, оця маленька на тринадцять зубів, вона вже, скажімо так, від'їздила свій ресурс і, і ланцюг перескакує, власне, на оцій от зірці другій. Е, тому на ньому їздити некомфортно, коли задіюєш оці от нижні зірки. Перша, друга. Перша ще більш-менш нормально, але оця друга зірка на тринадцять зубів, то вона вже стріляє так не по-дєцьки. Ну, але ж все решта тут в хорошому стані. І не викидувати ж мені цілу касету заради оцієї от однієї зірки. Насправді, раніше я так і робив. Я викидував касету, тобто виїжджав ресурс, там чотири тисячі кілометрів, почало стріляти. Стріляло воно в основному на оцих от малих зірках. І я касету викидував, хоча вся інша частина була цієї касети в хорошому стані. І так у мене назбиралося ось тут тих касет недобитих ціла куча. Ціла коробка, одним словом, тих касет. Всяких. Їх, ну, як чемодан без ручки, скажімо так. Викинути шкода, але їздити на них також неможливо. Власне, я подумав-подумав, що з ними робити, і пошукав в інтернеті, чи немає ремкомплекту, ну не ремкомплекту, а от зірок, щоб ми могли би поміняти на касеті. От, власне, ще одна касета Shimano Deore, п'ятисота касета на десять зубів. От тут у нас є вісім зубів, які йдуть монолітно, і дві, дві зірки додатково ставиться оті, що з'їжджають. Тобто ця касета повністю ціла, але дві зірки в неї вбиті були, які я викинув уже. І виявляється, що продаються ремонтні зірки, щоб продовжити життя у цій касеті. Власне, от вони мені і прийшли в цьому пакуночку з нової пошти, і зараз я розпакую і покажу вам.
Ну, ось вони, оці три зірки. Я заплатив за них щось чотириста з чимось гривень за три зірки. Одна зірка коштує сто п'ятдесят гривень, там сто, якщо це Deore, то десь сто сорок чотири, якщо це ес ел ікс, сто, сто сімдесят три, сто сімдесят чотири гривні, якось так. Взяв я одну зірку на одинадцять зубів, саме меншу. Це все зірки для десяти швидкісних трансмісій. Тобто звертайте увагу, коли купуєте. Бо тому що продаються для одинадцяти швидкісних, а це, власне, я для десяти швидкісних трансмісій взяв. Це, е, зірка на одинадцять зубів, сама менша. Ну, а це у нас зірочки на тринадцять зубів. Одна Deore звичайний, а друга ес ел ікс. І якраз у мене є дві касети шиманівські. Одна на цьому ровері, одна та, що я показував, на сорок два зуба. І, власне, для них я і придбав оці дві зірки, які буду ставити. Плюс оця одна зірка для отого сорокадвохзубового ха ге п'ятсот Deore, а тут в мене одинадцятизубова зірка ще нормальна. Ну, але для початку я зараз на Giant поміняю, е, зірку на касеті і подивимося, чи буде працювати ця касета як нова касета. Ну, не як нова, а без прострілів. Ну що ж, зняв я зірки на касеті. Оце старі зірки. Ця ще нормас. Ну, а ця з вигляду ніби нормас, а по факту вона вже не така, як має бути. Ну ось, я одразу вирішив дві нові зірки поставити. Чого мелочиться, як то кажуть. А оцю зірку, це буде запасна зірка, вона ще в хорошому стані робоча. Ну, а сюди вже я поставив дві нові зірки. Зараз я прикручу колесо до велосипеда і зробимо тест-драйв. Ну що ж, проїхався я на Giant після ремонту задньої касети. Все працює, все перемикає. У мене знову з'явилися робочі тринадцять-одинадцять зубів зірки. Тобто я не переживаю, що в мене там на трасі буде проскакувати ланцюг. Ну, а щодо самого цього от апгрейду, то є сенс його робити лише в тому випадку, якщо у вас хороший ланцюг. Якщо у вас ланцюг уже вбитий, то вам потрібно спочатку поміняти його, а вже потім займатися ремонтом задньої касети, тобто таким от невеличким, як я зробив. Бо якщо ланцюг вбитий, то нема сенсу це робити, бо тому що він вб'є нові зірки. Також люди практикують більш бюджетний варіант, це проточка зірок самої касети.
Ну, але я обійшовся таким варіантом більш простішим. Якщо так говорити, то дві зірки обійшлося в триста гривень. Ось вони. І в мене касета знову жива, знову працює, все окейно. Якщо ви не хочете витрачати гроші і вмієте е, проточувати зірки, маєте для того нормальний інструмент і маєте час, то можете просто проточити зірки, і ця касета у вас ще поїздить, ще поживе. До речі, сам Giant я вже трішки проапгрейдив. Пам'ятаєте, на попередніх відео я його збирав зі старого двадцятишестидюймового Giant та переробляв двадцяти семи з половиною дюймів Giant на десятишвидкісній трансмісії. До того тут була трансмісія три на сім, яка вже себе вижила на цьому велосипеді. Ну і що? Е, про цей Giant я ще, мабуть, зроблю окремий огляд після тих всіх своїх е, удосконалень його. Е, тому що все рівно прийшлося його ще допилювати після попереднього разу, коли я його зібрав. І про це все буде якось окреме відео. Можливо, покатушка на цьому Giant, і відповідно там я вже трішки детальніше розповім про цей велосипед. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!